Територія Миколаєва і здавна належала козакам. І скрізь по цій території розкидані були козацькі риболовельні артілі, козацькі поселення, зимівники.
Експозиція з'явилася в рамках проєкту, над яким наукові співробітники дуже довго працювали, грантовий, про переосмислення козацької історії та вплив козацтва взагалі на південний регіон. В зв'язку з тим, що почали з'являтися нові книги, нові дослідження, то повстало питання зробити таку експозицію в рамках нашого музею, тим паче це наша пряма тема. В нас в вітринці представлена карта дніпровських порогів і на карті розміщені напівмоделі козацьких суден. Це Скампавея, Баркас і інші.
Це були специфічні судна, продумані саме для річкового плавання. І якраз досвід козацьких чайок і інших суден зараз перейнято нашими військовослужбовцями як досвід москітного флоту, який дав результат.
Цікаво спостерігати, як саме розвивалося суднобудування козацьке. Деякі люди навіть і не знали того, що крім чайок, там ще є інші типи козацьких човнів, для чого вони використовувалися.
Вони використовували і чайки, і дуби для десантування. Просто дуби він більший по масштабам, ніж чайка. Тобто чайка – це трошечки маленький човен. Використовували і той, і той. Раніше що було відомо про козаків, по козацьким походам? Чайка і все, в принципі. А ми от показуємо, що ні, насправді дуже багато човнів вони використовували.
На Запоріжжі в важкодоступних місцях козаки створили свій табір Січ, де був якраз штаб козацького війська. І створено було аналог орденів середньовіччя, тобто це чоловіче населення, яке захищало свої сім'ї від набігів загарбників, організувалося в це військо.
Суть феномену запорізького козацтва полягає в тому, що козак – це взагалі вільна людина. Козак не служить жодному режиму. І вони показували дійсно, як вони вміють воювати, особливо проти Османської імперії, проти Російської імперії. І були дуже вдалі походи.
Історія козацтва, вона взагалі мало досліджена на сьогоднішній день. Люди не всі в курсі, що відбувалося в козаках. Вони думають, що козаки – це просто піхотинці. Насправді це морська піхота аналог, це аналог прикордонної сучасної служби. І ми проводимо паралель із сучасністю. Тактика нападу роєм, тобто декілька козацьких човнів нападали на турецький, брали його на абордаж, захоплювали турецький човен і теж використовували його як бойову техніку, бойову одиницю в своїх цілях.
Не було такого розмежування на морську піхоту і, будемо казати, на піхоту сухопутну. Тобто воїн був один універсальний, він мав працювати як на суші зі зброєю в руках, а коли сідав на човни, він уже брав весла і все одно вже він був морським воїном.
Відвідувачі реагують по-різному. Є відвідувачі, категорія людей, які взагалі не знають нічого по історії козацтва. Є люди, які щось там в школі десь в підручнику прочитали по козацтву. Є люди, які дійсно є експертами в темі козацтва, дійсно вони казали, що дійсно ми підняли дуже цікаву сторінку в історії.
Ми не опираємося на якісь легенди, ми звертаємося до морських збірників. Афанасій Чужбінський, подорож по Південному Бугу, по Новоросійському краю, Філіппов, подорож по Азовському морю. І там розповідається саме про населення козацьке, там наводяться пісні наші українські. Козацтво – це частина нашої історії. Досвід козацтва, він дуже значимий. Цей досвід використовується і зараз. Україна, майже не маючи флоту, зараз поставила російський Чорноморський флот на місце, скажімо так, його в Чорному морі немає. А це досвід якраз козацький. Коли ми дивимося на наших воїнів, то бачимо в них <laughs> саме запорізьких козаків, ту силу, ту волю, ту мужність.